Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Океани і континенти, гори і ліси, міста і поля – це усе твоя планета, називається Земля. Ми вже дещо знаємо про нашу планету. Вона круглої форми і має різні кольори, бо на нашій планеті найрізноманітніша природа. Це океани і моря, озера і річки, пустелі, джунглі, степи та ліси, поля, гори і безкрайні льодовики. І сьогодні я пропоную вам стати чарівниками і намалювати нашу планету Земля незвичайним способом.
Малювання у нас сьогодні буде незвичайне, а за допомогою солі. Тому нам знадобиться сіль, ємність з водою, клей, фарби синього, жовтого, зеленого, помаранчевого та коричневого кольорів та два пензлика. Наша планета Земля круглої форми, тому нам потрібно намалювати круг. Ми можемо взяти тарілочку, поставити її на аркуш паперу, однією ручкою притримуємо тарілочку, іншою обводимо. Знімаємо тарілочку, ось такий круг у нас вийшов. Тепер весь цей круг ми маємо добре змастити клеєм. Змащений клеєм круг присипаємо сіллю.
А поки наша сіль висихає, приклеюється добре,
Ми з вами вивчимо віршик. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ки, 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 ще й комети та зірки. Ля, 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 та найкраща з них земля. Давайте повторимо ще раз. Са, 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 у космосі така краса. Ет, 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 є багато там планет. Ки, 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 ще й комети та зірки. Ля, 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 та найкраща з них земля.
сіль уже добре приклеїлася, тому ставимо тарілочку і зайву сіль ось так перевертаємо наш аркуш, щоб зайва сіль не впала. Починаємо розмальовувати нашу планету. Ми пам'ятаємо, що найбільше на нашій планеті води. І воду ми позначаємо блакитним кольором або синім. Тому беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у синю фарбу. І ось на солі ставимо ось такі відбиточки. Там, де у нас трішечки не профарбувалося синім кольором, ми будемо робити сушу. Пам'ятаєте, що сушу ми позначаємо на карті або на глобусі жовтим кольором та помаранчевим. Тому ось беремо жовтий колір і ставимо жовті вкраплення. І помаранчевим.
Ще на нашій планеті є ліси, а ліси ми позначаємо зеленим. Тому добре вимиваємо пензлик від попередньої фарби і беремо зелену фарбу. І нам залишилося зробити на нашій планеті гори. Тому вимиваємо пензлик від зеленої фарби і беремо коричневу. Гір у нас на планеті небагато, тому ставимо лише декілька коричневих краплинок. Ось яка вона гарна, наша планета Земля.